Нав'язлива музика у салоні маршруток. Звичка багатьох водіїв громадського транспорту вмикати музику у рейсах не раз ставала причиною конфліктів із пасажирами. Майже 3 тижні громадський транспорт, міські та міжміські автобуси курсують без музики у салоні. Адже в Україні 7 жовтня почав діяти закон про заборону акустичного насильства. Відтепер єдине, що може звучати у салоні – інформація про поїздку. Володимир працює водієм маршрутного таксі уже близько 2 років. Розповідає, що закон про акустичне насильство підтримує, адже зараз не час для того, аби розважатись та слухати музику. Запевняє, у салоні його автобуса завжди тиша.
Я повністю дотримуюсь того закону, ну, повністю дотримуюсь. Що говорю за себе, там не знаю як. Ну, але я думаю, що всі так само шофера дотримуються цього закону, бо всі розуміють, що зараз робиться.
Ми спілкувались із добрим десятком водіїв, і в кожного думка різна. Хтось розуміє доцільність нововведень, а хтось тишу у салоні інколи порушує.
А в мене музика практично не грає, десь колись.
Закон про акустичне насильство стосується не тільки водіїв, а й пасажирів громадського транспорту.
Тут один коли то їхав, любитель шансону. Ну, попросив я культурно вийти. Він сказав, що він нікому не мішає. Я кажу, одінь собі наушник, слухай наушнику, будь ласка. А так, ну.
Крім того, пасажирам радять використовувати індивідуальні навушники та утриматись від гучних розмов у салоні, аби не створювати конфліктів. І тернополяни це розуміють. Тиша у салоні, кажуть, їм подобається.
Ні, не чула. Щойно їхала, музики не було.
А можливо, в якихось інших маршрутах ви помічали?
Ні, не було. Не попадала.
Я не тернополянка, я доїжджаю з ближнього села, то музику ми не чули.
Я рідко їжджу транспортом, але зараз не чув.
Вимикають. А раніше?
Ну, після введення закону точно не чув.
Ні, не чула останнім часом. Я чула, що вийшов закон, що заборонено в автобусі, і останнім часом не чула.
Відтепер водій має право висадити людей, які порушують тишу. Але якщо порушником стане сам водій, то понесе покарання. До нього можуть застосувати дисциплінарні заходи, а транспортне підприємство не допустять до тендерів на перевезення. До речі, про порушення водієм тиші можна повідомити керівництву підприємства-перевізника та відповідального за транспорт органам влади.